Усім мої вітання! З вами Shkiper, і ми продовжуємо грати у Залізні серця 4 за Португалію. Вибачайте, що не було якийсь час відео, ну, не міг я записати, не мав сил і часу, багато роботи було. Отож, у минулій серії Данія вирішила здійснити акт самогубства, оголосила нам війну, і ми, звісно ж, з легкістю її розгромили. А у цій серії ми вже будемо, врешті-решт, добивати Радянський Союз. Там мало що йому залишилося вже, здається, там 2 чи 3%. А, 1%, все. І будемо переходити до розділу світу. Тут, бачите, ще й навіть якусь дивізію ми умудрились уточити. Навіть не помітив цього. Будемо розділяти світ і, можливо, навіть в цій серії ми ще розпочнемо добивати решта країн, які залишилися. А в наступній серії вже буде кінець, закінчення і фініш нашої кампанії, де Португалія стане володарювати над усім світом. Так, чому ці не йдуть нікуди, я так і не зрозумів. Ану, давайте зараз, ну так, чисто, чисто що було. Вони мають капітульнути в будь-якому випадку. Так, Ісландія бере під контроль свою незалежність, це ясно. Да, тут такий рух величезний, що просто капець. Так, ти давай сюди йди, чи там оцей йшов туди також. Да, цей йшов, могли його не відправляти, ну нехай. Скільки там ще? 1%. Нам треба якесь одненьке місто зайняти і все. І ми здобули перемогу в Радянського Союзу. Ну, шансів взагалі немає вже, все. Там, в принципі, неможливо стриматись. Наші війська собі спокійно йдуть куди хочуть і роблять, що хочуть. А зараз ми тут Уральськ заберемо. Давайте отак от, хопс. І це буде все, напевно. Так, йдіть на Стерлінмак. Забирали. Треба ще одне місто просто зайняти, і ми здобудемо велику перемогу над Радянським Союзом. Так, ну давайте. Ух. Ну ці мені подобаються, до речі, наші механізовані ракетні війська. Системи залпового вогню. Круто виглядає це все, як воно атакує. Мабуть, варто буде прикупити ще DLC, де є різні оці зображення цих об'єктів, машинок, піхоти і тому подібне. Було би, мабуть, прикольно. Так, Стерлінмак ми взяли, що вони не капітульнули ще? 99%, от скотиняки, га? А де взагалі від дивізії ці, що тут мали бути? Тут взагалі нікого немає. Капець. Капець. Так, давайте ось так от. В атаку.
І он, отак от. Отак, файно, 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 молодці. Так, що там у нас далі? Все? Все. Все підвисло, значить зараз Радянський Союз буде капітулювати. Чекаємо цього моменту. Поу! Є! Тисячу, я так... 990... В них мільйон піхотного оснащення було, а це, мабуть, ми і роззброїли їхні війська, на? Радянський Союз капітулює! Все! Ми здобули велику, прекрасну і чудову перемогу нарешті! Скільки серій мучилися з тим Радянським Союзом, що капець просто. Так, ну турки заберуть собі ось ці от території в будь-якому випадку, тут без варіантів абсолютно. А ми почнемо розділ з того, що створимо, мабуть, незалежну Україну і Швецію створимо як маріонетку. Є раз, і Радянський Союз створити... Ні, не в... Країна-сателіт, Румунія, Фінляндія, Китай, Ірак, Комуністичні Штати Америки, ні, ось Українська СРР. Країна-сателітом буде. І потім і ті всі території віддамо. Так, що ми ще можемо забрати? У нас до хрена очок. Давайте ми візьмемо для початку... Швеції ми ще не можемо віддавати території. Добре, заберемо зразу ось це, щоб нам там не баламталося. Що з Китаєм робити, я так і не вирішив, блін. Ну ладно, потім придумаємо по ходу гри. Так, японський сегунат. Де цей сегунат? Сегунат отримає свою Кюсю територію. І отримає, давайте віддамо їм Сахалін. Отак от. Нехай собі мають, в принципі, ми не жадні. Тайвань. А Тайвань ми можемо створити як... Не можемо створити як незалежну державу чомусь. Не знаю чому. Але не можемо. Так, ці всі території отримає імперія Емо, вони заслужили. Вони тут так билися, як леви. Морські, правда, леви. Десантувалися по повній програмі і отримують, що, лише один острів? Ну, якось маловато, я думаю, їм. Можливо, ми їм ще віддамо якраз таки Тайвань. Давайте віддамо ще й імперії Ему Тайвань. І можна віддати ось цю територію. Нехай буде у них чи ні. Та нехай мають, ладно, ми не жадні. Так, грекам. Грекам віддати я обіцяв Мунтенію, і буде їм достатньо. Я думаю, Греція ось така от вийде в нас. Вони теж нам добряче витратились.
У людських ресурсах, але нічого такого. Так, і тепер давайте перейдемо. Ага. Домініон Індія. Королівство Англія. Тут ще десь є острів. Нас англійці контролюють усі острови. Сполучені Штати повністю знищуємо. Нема чого їм тут бути. Можна ще ось тут. Ага, це цілий Сибір. Ні, це ми їм не віддамо. Цей острів до чого? Ага, це до Камчатки теж не віддамо, але вони один острів отримають, нехай. Вони не сильно й воювали. Так. Далі, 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 далі беремо свою державу і займаємо Мексиканську республіку повністю. Ось так от. Хопс, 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 хопс. Он так от є. Тут більше нема ніяких територій, тільки ті. Думаю, Датський союз можна віддати німецькій імперії. Німці теж трохи намагались воювати, вони нам віддали свої дивізії, щоб ми за них керували тим всім. Я думаю, вони заслужили того. Так, давайте закінчимо хід. Подивимося, що зроблять інші. А, нічого не зробили інші, тому що в нас все одно більше очок за всіх інших. Беремо тепер Швецію і віддаємо їм ось ці всі 500 очок. Ого-го-го-го-го-го. Пррррр, 1000. Ой-ой-ой-ой-ой, щось це чуть-чуть дороговато якось. Нам дешевше собі забрати ті території, ніж шведам віддати. Ладно, віддамо їх потім ті території. Почнемо з української... Блін. Бесарабія, чекайте, 114. Нам все одно дешевше собі забрати ті території, ніж віддати їх Україні. Що за бред? Ну ладно, давайте витратимось трішки ось так. От Вінниця, Проскурів. Проскурів це Хмельницький, напевно, да? Чи... Так, це Івано-Франківськ, Буковина, Проскурів. А ну мені в коментарях підкажете, напевно, що таке Проскурів? Волинь, Житомир. До речі, Рівного тут немає. Але Рівне має бути ось тут десь. Так, ось Рівне є. Ну це, напевно, Хмельницьк. Я так думаю. Ну, байдуже. Так, Полтаву забирайте, Суми забирайте, Харків забирайте, це забирайте, Ворошиловоград забирайте, Чернігів забирайте. Так, Крим вам потім віддам, він якийсь дуже-дуже дорогий. Ми заберемо... Блін, Грузію, напевно, треба забрати. Чи віддамо ці території поки що туркам? Турки нехай собі там бавляться. Ми все одно будемо турків. Правильно, турків будемо піджимати. <clears throat> Так, а ми підемо займати Білорусь, Шауляй, Курляндія, Хар'ю, Тартау, Відзе, Куансі, Вільнос. Це в нас що? Це в нас Польща, Білорусь, Польща, Білорусь. До речі, ми Україні можемо ще кусок Білорусі віддати.
Невель. Забираємо. Псков забираємо. Це забираємо. Ленінград забираємо. Волхов забираємо. Новгород, Новгород, Новгород буде наш. Отак от. А оце все буде Україні. Ось сюди десь аж до Каспійського моря ми її вділимо. Так, це все буде Швеція. Це забираємо, це забираємо, це забираємо. Це буде Шведська держава. Ось так от, оце ми собі вже. Радянського Союзу ми не залишимо. Верховне командування і вся партійна еліта буде страчена після суду, так би мовити. Так, ось так от. Думаю, це можна теж віддати Україні, напевно. Я подивлюся. Чисто як воно буде виглядати. Так, це забираємо, забираємо, забираємо. 3000 вже. Ось так, ось так. Пам-пам-пам-пам. Парам-пам-пам-пам-пам-пам. Може Монголію ще створити як маріонетку, до речі. Так, це забрали. А тут, до речі, зелений клин. Ага, немає тут зеленого клину. Зелений клин тільки в DLC є. Ясно. Так, монголи. Монголію можна тут зафігарити величезно. Я б Тибет створив великий, але Тибет не є наш, а потім я їм не зможу віддати ці території, тому я думаю, можна монголів забашляти монголам трохи землі. Я думаю, ви не будете всі проти. Так, Україна буде в нас ось така от величезна, теж ніби непогано. Це ми забираємо. Напевно, теж Україні віддамо. Давайте завершимо хід. Ось так от воно все виглядає. Україна у нас майже така, як має бути, крім Криму. Але Крим теж буде наш. Це нікуди не подінеться. Так, тут всі території ми віддали. Що там? Бррррррн. Ніхто нічого не забирає ще. А туркам... А, турки скинули очки? Прикол. Колумбія не скинула. Ну, давайте пропустити 1000 очок. Круто. Вони всі скинули очки. Значить, робимо тепер отак от. Це Швеція, Швеція. Так, ви мені писали, що Фінляндія це є окрема держава, але я не хочу тут створювати дві держави, нехай буде одна велика. 6 тисяч очок потрачено. 8 тисяч очок витрачено на одну лише Швецію. Капець. Ух, Народна Республіка. Шведська. А, світ ділю тільки я. Клас. Дуже файно. Так, українська держава, забирайте це, забирайте це і забирайте собі куски. Блін, ну просто жесть, як це все дорого, я в шоці.
Це типу компенсація Україні за те, що вона не зовсім незалежна. Ну, зате є плюси. Заробітчанам не треба буде далеко їхати до Португалії. Угу. Португалія буде прямо в них. Так, Краснодар. Ой, перебор. Перестарався чуть-чуть. Зараз ми це поправимо. Ой-ой-ой-ой-ой. Це 15 тисяч. Капець просто. А, Москва дуже дорога, напевно, да? Воронеж, Ліпецьк. І давайте поки що Краснодар не будемо брати, завершити хід. Отак от. Пропустити, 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 пропустити. Блін, чому я Україні, щоб віддати, мушу витрачати в рази більше очок, ніж для того, щоб забрати собі? Що за несправедливість? Так, забирайте це все, забирайте, забирайте, забирайте. Не поняв. Блін! Шведам віддав. Ой, холєра. Оце я... Блін. Ладно, буде у нас тут перший кусок Швеції під боком. Ой, я тупанув. Ой, я тупанув. <laughs> Ладно, буває. Не страшно. Не критично, так би мовити. Так, завершити хід є. Країна ось така от буде. Ну, блін. Нічого. І тепер залишилось розділити Азію. А що ще Данія ще щось має? А що ще Данія має? Ага, острів. Острів отримує Шотландія, але вона не воювала, здається, Шотландія, да? Уельс, Ольстер, Шрі-Ланка, Королівство Шотландське. Тримайте, забирайте собі. І тепер Азія, Азія, Азія. Що? Та давайте заберемо так от все собі нафіг та й все. Йой. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. Шведам в каналу, блін. Капець як в каналу шведам, що я тупанув і вибрав їх, а не Україну. Ви мені в коментах правда випишете, який я додік. Ех, ну нічого, буває. Ось так от. Он так от. Оба, і ще десь кусок Китаю залишився. Циндао. І закінчити хід. Все, все, світ наш. Готово. Зараз мирна конференція закінчиться, тут все втрясеться.
І ми будемо контролювати майже увесь світ. 152% світової напряги ми створили. <laughs> Але це вже по барабану. Давних союзників, до речі, в них теж було купа. А, все. Все це перемога фактично, каже комп'ютер. Держав не залишилось, які можуть нам протистояти. У нас майже 2000 очок переможних. 84 очка дивізій, 60 очок флоту. Найближчим до нас є Королівство Британія. Куча авіації, заводів, всього іншого. Ну, давайте продовжимо, вже ладно. Ось так от тепер виглядають об'єднані жителі землі. Тут кілька таких якихось незрозумілих структур є. Так, Тибет. Бачите, зараз проблема, що нам тепер для кожної країни треба клепати претензію, блін. Це трохи затягне до завойовування цього всього. Ну там у нас є країни, проти яких ми можемо воювати і так. Наприклад, проти Колумбії ми, здається, не можемо. Не можемо. Ми можемо проти Перу, проти Венесуели воювати, проти Парагвая воювати, тому що він комуніст. Зараз ми свої сюди дивізії перетягнемо і розпочнемо війну. Наші війська розмістилися вздовж кордону з Венесуелою, і ми оголошуємо їм війну. Анексія. Призивати союзників поки не будемо. Ось так от опс, хопс. І віддаємо накази нашим бравим пацанам іти в атаку. Так. Ти давайте ви всі. І ви давайте також в атаку. Є. Я думаю, наші з легкістю тут мають пробитися. Хоча, тут чомусь не прорвалися. І тут також. Але наша авіація, в принципі, мала б здобути перемогу для наших військ. Ну, давайте ми тоді зробимо по-простому. Раз, два. Зрівняємо з землею їхню територію. Три. У нас, в принципі, ядерний потенціал величезний. Ой, і все, капець. Тут ще треба буде десантуватися по-правильному. Ну, це дуже довго планувати правильно наступ, тому я так трохи на швидкоруч це все понамальовував. А вже в наступних серіях ми будемо прям так правильно це все робити. Я буду розплановувати, розмальовувати наступи кожній армії окремо, там більш точно, бо тут і так раз, раз, раз. І вони пішли отак, бачите, тут уже прориваються. Ой-ой-ой, як воно все підвисає.
В атаку сюди давайте. Що ви встали? Є. Столицю беремо, і вони мають бути готові до капітуляції вже. Венесуела 5%. Ну, у них не є велика територія. Так, наші тут просунулися. Все, все, все. Нашим тут треба зайняти тільки ті території. Так, давайте ви троє сюди йдіть. Разом за підтримки мехпіхоти. Отак от. А тут наші так і не прорвалися. Це наша найкраща елітна ударна армія не змогла тут пробитися. Тут ландшафт трохи не ахті. Так, чекай, давайте я швидкість зменшу, а то через те, що швидкість велика, воно трохи все не цей. Так, ой, майже капітульнули. 73% вже капітуляції є. Туди просунулися, туди просунулися. Ну, давайте блискавично. Нехай атакують. Ага, все-таки змогли прорватися сюди, є. Не так легко, як я очікував. Я очікував, що це буде трішки сильно легше. Ця дивізія, давайте краще от туди. Маракайбо займемо. Ага, тут наші теж все файно вже прорвалися, просунулися. Вороги фактично вже не мають можливості чинити якийсь великий спротив. Ага, ясно. Давайте от сюди. Ось так от. Там зайняли, зайняли, взяли, розбили, здобули перемогу. Все. Конець! І нема більше Венесуели. Мінус Венесуела. Всього-навсього нам пішло буквально декілька хвилин на розгром всієї венесуельської держави. Важче, мені здається, буде трошки з Колумбією, бо в них трішки більше солдатів є. Десь біля 50-60 дивізій у них точно є. Вони там так непогано воювали з Радянським Союзом. Єдине, що вони коли воювали з Радянським Союзом, трохи втратили дивізій. Так, отут у нас йде підготовка ще 80 днів. Тут десь ще проти когось я теж кліпаю претензію. А давайте ми оцих от рознесемо. Комуністів, останніх комуністів на планеті. Маріонетка Фокус. Оголосити війну. Оцим я забув намалювати лінію фронту. Ай-яй-яй. Але я думаю, наші і без лінії фронту їх розгромлять, в них дивізій 4, 5, 6, 7, 8, 10. Ага, хрін там розгромлять. І дивіться, як тримаються добре, га?
Цікаво, що наші. А, отут пробили, все. Ви йдете Асунсьйон займаєте і їм капець. А тут ще просто через річку наступ. 1468 очок оборони у них. Дуже і дуже непогано. Так, давайте, давайте, давайте забираємо Асунсьйон. Асунсьйон, і вони капітулюють. І ми виходимо до ще одної точки наступу на Аргентину. Аргентину отримає Чилі, так само як і кусок Болівії і кусок Перу, також перейде до Чилі. Буде ще одна наша велика маріонетка. Вони теж величезний вклад здійснили у війну з Радянським Союзом, тому я думаю, вони це заслужили по повній. Тому що віддавати їм в Європі території, ну, не було потреби. Так, сюди, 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 атакуємо. Так, там ми теж пробиваємося, зайнятий Асунсьйон, і ми здобули перемогу після того відразу ж. От і вже мінус дві держави буде. Давайте, давайте, не стоїмо, атакуємо. Так, оці давайте вас тут з трьох сторін, я думаю, дві дивізії їхні не мали б втриматися в жодному випадку. Ну, оборони в них класно, класно, укріпленість 51, а в них тут немає укріплень. Так, конверсія палуби. Ну, це я вже так вивчаю, чисто щоб вивчати, тому що. Ну, що робити ще? Давайте оце зробимо. Давайте оці от штуковини зробимо. В принципі, вже немає сенсу, тому що кораблів, які могли би нам протистояти, навіть наших союзників нема. Там ще в Британії якийсь флот є трохи, може, в німців ще щось залишилось, а так все. Шведів ми там повністю розгромили, наскільки я пам'ятаю, по флоту. Так, в них 0 флоту, 0 літаків, ми повністю все винищили під нуль. І армії нема, в них ось одна дивізія десь. Чудово. Так, що там наші? Асунсьйон взяли? А, ну, все, Асунсьйон взяли. Не капітульнуть. Зараз кілька секунд, все, ще мінус. Мінус Парагвай. Ух, файно. Ну, я думаю, на цьому сьогоднішню серію можна закінчувати. Сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписалися. З вами був Shkiper. До нових зустрічей. Бувайте!